Ой, хто хоче, сказав, я давай.
Да.
Що?
Шановні колеги, порядок денний засідання комісії фінансів планування бюджету на 27.04. У нас два питання. Ставлю на голосування порядок денний. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Внесення змін до розподілу коштів бюджету розвитку, бюджету Львівської міської територіальної громади. Ірина Вікторівна, ви...
Шановні колеги, дивіться, ми скинули вам додаток, ми довключили туди дрони, так як ви підтримали. Ми виключили всю освіту, так як ви підтримали. І єдине, що сума 25 мільйонів, ми все ж таки її залишили в додатку. І я би вас просила не знімати її. Ми кожну суму погоджуємо з нею у вас на комісії.
Я пробую пояснити. Тобто ми зараз перекидаємо з загального фонду з програми на бюджет розвитку, і потім, якщо будуть дрібні суми, які треба буде терміново перекидати виконкомом, то будуть, власне, з цього наповнення. Тому, в принципі, я вважаю, що ми маємо підтримати.
Ми жодного видатку без комісії.
Місцеві гарантії 210 мільйонів.
Ні, їх немає. В додатку останньому їх немає.
Ви не мали додатку останнього.
Дивіться, я не знаю, я читаю.
Юрій Томашович, у вас немає. Яку ухвалу?
Роздрукуй, будь ласка.
Цей третій додаток.
Це не наш додаток, це додаток загального фонду. Ну що ви? Третій додаток це не наш.
Загальний Загальний фонд, що ви нам там написали?
Добре, а ваш який додаток?
Ми зараз говоримо про розподіл бюджету коштів.
Бюджет розвитку.
А де ви нам скинули? Ірина Дмитрівна, я дуже перепрошую, скажіть, будь ласка.
Прошу?
Ви нам нічого не присилали?
Ну, що ви говорите?
Ну, дивіться, є 5 додатків.
Так, раз, два, три, чотири. Тому я питаю, що
Це загальний фонд.
Ну, що писали, ну я ж з тим і працюю.
Ну це загальний фонд, це не наш.
Ну, я ж більше не бачу.
Ми всі маємо однакові малюнки.
Ну, як не скинув? Вам же розкинули оприлюднена ухвала, друзі.
От, нам дали 5 додатків.
Юрій Томашович, оприлюднена ухвала, бюджет розвитку, і там є додаток.
І є гарантія 210 мільйонів.
Ні, ти береш...
Знову я щось не туди викручую.
Почекай, це у нас друге питання буде.
Давайте перше питання.
Давай закриємо бюджет розвитку.
Де додаток? Ти Наталі додаток не скинув.
І Тут в тексті написано установити
Тарас. Тарас, ну треба було скинути все рівно, я ж тебе перепитала. Він на сайті оприлюднений.
Пригадайте, ми про це говорили. Це 5,38 трамваї, то що ми завершили історію по електрону за тим 10 трамваїв, перемножені на курс. Це та ми з вами зробили ще одне запозичення на тих 5,38, не встигли минулого Проголосували.
Є, Наталочка?
І ми мусимо прописати.
Ти їм кинеш?
Та я це знаю, то ти на мене дивись, я це знаю.
Граничний обсяг – це ота сума, на яка на трамвай перемножена на курс.
Гарантія.
Що таке 2 треті?
Ну, від зала.
Да, це треба голосувати.
Це Це є гарантія, це є запозичення.
Це запозичення.
Добре, хай це буде гарантія, але запозичення ви зробили, це трамвай.
Ну, я просто Все, окей, я просто кажу.
Хай Лесик стає і розказує, вони виконують.
Ні, просто він говорить про те, що нам треба буде голосувати двома третіми.
Ніхто не мав Треба значить наголосити, що це Але це не, ну,
Да.
Добре.
я маю це обсяг гарантії, це технічно ми мусимо прописувати оцей обсяг.
Ні, та це я розумію.
Кинули вже?
Шановні колеги, якщо зараз нам роздрукують ухвалу, тобто я би все-таки просила підтримати так перекидку тих 25 мільйонів, тому що щоб ми потім не залежали від збору сесії, тому що в нас дуже часто є малі звернення по військовим. І ми тоді там як вид проходить?
Все, маєте
Приходять до нас, ми даємо добро, і йде на виконком, розумієш?
Потім Наприклад, хто це буде Марту чи ратуша, значить їм там 5 мільйонів купити то для цього.
Так.
Розподіл йде на
Чекаємо.
Я вже скинула вас.
Вже є?
Дрону додали 1 600 000.
Так, домовлялися.
Так,
Ми так домовлялися.
Викинули, мобільність викинули. Так, як
Тобто ми зараз голосуємо і я вже вас не правлю.
Ні.
Все, я поняла. Ставлю, передивились, шановні колеги? Передивіться.
Передивіться.
Ну, освіту туди не включили те, що.
Грону нема. Є гроно і все, більше нічого немає.
Немає розуміння, звідки перекидку робити, так?
Мільйон
Чи
Ні, є розуміння, звідки перекидку. Немає розуміння, чому місяць тому, коли формувався бюджет розвитку, забули туди включити туалети, яких не було і не є, і не планувало бути. Чому забули включити інтелект, чому забули включити одне, друге, третє, там 4 пункти. І зараз робити з нас непонятно кого. Крім того, забув керівник освіти позвонити і сказати, що є така проблема. В принципі, забув. І вчора, між прочим, нам приходить якийсь дядько і каже, от дайте нам 7 мільйонів, дуже надо. От вчора не було.
Що дядько? Та працівник.
Заступник.
А, вибачте.
Керівник відділу освіти.
Боже, я забула, що ми в прямому ефірі, вибачте. Я щось...
Я розумію, що в них не було мотивації.
Я вроді що-то зовсім забула.
Ну, Олена Зіновіївна, забирають мільйон свого Росточа.
Ні, як забирають, навпаки, дають.
Назву стрічки.
Що забирають? Дали, якраз перекинули з Шевченківського, кидають туди. Все добре.
Так, все, шановні колеги.
Можна ще
Та.
Так.
Ви розумієте, що в кожній освітній установі Львова є маса проблем.
Звичайно.
І що освіта постійно є недофінансованою. Тому, в принципі, ці всі об'єкти, які пропонувалися, вони є потрібними.
Інше питання, як це не пропрацьований механізм, це я погоджуюся з вами, але якщо буде можливість колись...
Ми обов'язково виїдемо туди, ми домовилися і ми вернемося тоді, коли ми будемо розуміти, але я ще раз наголошую, що коли освіта формує пропозиції на бюджет розвитку, треба відходити від тої традиції, що ми сьогодні приймаємо бюджет розвитку, а через місяць вносимо нові об'єкти, бо якоби тут становилося, вони не визначені, що були вчора.
Та ми з колегами домовилися про виїзд наступного разу.
Поїдемо,
Вони не були визначені вчора.
Та домовилися, що виїдемо і розглядаємо.
Тому хочеться, щоб кожен чиновник, який звертається з пропозицією при формуванні бюджету розвитку, ставив пріоритети.
Давайте то, що тепер.
А мені потім як? Вас відкидати, ставити її, а потім його відкидати, ставити його, бо там це неправильно. Має бути якась стратегія одна, один порядок і одна лінія.
Ми коли приймали бюджет розвитку, ми переглядали всі об'єкти по освіті, всі. А тут додаткові, ну десь не додивилися, мабуть.
Добре, ми поїдемо, подивимося і приймемо, я думаю, рішення, але це не має бути на колінці за півгодини і за день до сесії.
Тому така історія. Погоджуюся. Погоджуюся.
Шановні колеги, готові?
Чекай, додаток 2. Додаток 2.
Так.
Додаток 2 – це фінансовий там.
Це до мене, це ще зараз.
Це.
Ні, то Ірина Вікторівна кинула.
Ні, але він розписаний просто по фінансових кодах.
Внески до статутного капіталу.
10 хвилин вже сесії.
Статутного капіталу об'єктів господарювання. 2 мільйона. Доріг. Мінус, мінус. Так. Мінус.
Юрій Томашевич.
Я вообще все.
Все?
Так.
Олена, забула тебе по батькові, вибач. Ви готові?
Дай дочитаю.
Читай.
Вже як я вже впряглася, то дай дочитаю.
Добре, давайте тоді швидко проговоримо.
Все, давай, другий цей.
Все. Ставлю на голосування внесення змін до розподілу коштів бюджету розвитку бюджету Львівської міської територіальної громади. Хто за? Дякую одноголосно.
Дякую.
До бюджету змін до загального.
Дякую, Ірина Вікторівна. Ірина Вікторівна.
Та, наша це?
До загального фонду.
До загального фонду.
Тут нас звіряли всі суми, які є погоджені на вашій комісії розпорядження, окрім 5900, яка...
Почекайте, давайте так. Що я вношу зміни? Зараз ми то проголосуємо з змінами. З пропозиціями комісії. Так.
Так. Я виходжу, ну, це в лицю на сесію завжди з позицію виконкому, не своєю.
Тому я говорю все, що є. Якщо зараз дві суми, які з нас з вами розходяться, це 5900 на 4 об'єкти, які поки що не було погоджене, і це 2 975 на управління культури, яка в нас є присутня управління культури. Якщо ви раптом щось з цього не погодите, то після моєї доповіді ви кажете, пропонуємо оце
вилучити стрічку забезпечення діяльності бібліотек, не збільшувати нерозподілені видатки.
Ну просто, да, ви оце забираєте з цього. І ми просто тоді не перекидаємо. З цієї суми беремо тільки 4500, то, що на спорт. Ну, ми вносимо редакційно, може потім прийти після редакційної до вас.
Дивися, я ще раз говорю, ми вилучаємо стрічку забезпечення діяльності бібліотек на суму 2975 і не збільшуємо нерозподілені видатки бюджету розвитку, які передбачені додатково на освітню субвенцію 5900.
Так.
По бібліотеці вилучаємося?
Ну, але
Давайте по бібліотеці вирішимо.
Наталя, а злітно-посадкова смуга нам
А злітно-посадкова смуга, я розібралася. Це з минулого року нам держбюджет виділяв гроші. Вони недоосвоєні, позаминулого. Вони недоосвоєні, вони перекидаються, це є цільові кошти. Ми не можемо їх використовувати, це не наші гроші. Вони лишаються їм, ми їх, ну, тобто далі від... Ну,
з держбюджету приходять цільові субвенції. Це цільова субвенція.
І вона залишилась, ми її перекидаємо на цей рік і все.
Вона так називається.
Тому ми і не голосували.
Ні, ну я просто спитала, бо я побачила її.
Ні, ну я тобі просто пояснюю, я вже розібралася. Думала, що я тобі вже говорила. Кажіть, друзі, яке рішення по 2 975 по тій хуторівці?
Переносимо. Переносимо.
Ну все, я питаюся, просто
Переносимо. І мусимо виїхати говорити.
Можна тоді просто попросити вас, якщо це питання зараз у вас розглядається, воно є на сьогоднішній сесії, то ми обґрунтуємо його, можливо, це просто прикре непорозуміння і нам вдасться не завалити один важливий для міста проєкт. Мова йде про бібліотеку на Сихові. Це одна з бібліотек, яка є в мережі медіатек. Місто має концептуальний підхід до медіатек. У нас у Львові вже є сенсотека для людей з інклюзією, медіатека, вікі-бібліотека, урбан-бібліотека. Ця бібліотека є черговою в мережі медіатек, які реформуються, і вона є теж профільною. Її концепція полягає в створенні простору бібліотека профешн, яка передбачає, окрім основної функції бібліотеки, закупівлі книжкових фондів, читального простору, простору для розмов, створення там простору для людей, які працюють з модою та текстилем. До проєкту станом на зараз залучений кластер текстильний і залучені польські партнери. З польської сторони від фонду Міністерства закордонних справ Наше управління культури, яке є розпорядником, вже вдалося їм залучити і використати близько 4 мільйонів гривень.
І ще 1 100 000 зараз мають зайти.
Так. І ще зараз 1 100 000 вони мають взяти. Згідно цих домовленостей, власних, негласних, місто мало би до цього проекту теж долучатися.
Вам тут не було зауважень, правда?
Зокрема, в частині цих 2 900 мільйони, які пішли на ремонт приміщення. Так само, декілька сесій назад під цю бібліотеку, яка там була, ми всі разом з вами, наша комісія профільна до питання, управління комунальної власності, комісія з питань комунальної власності, Львівська міська рада і ми, депутати, ми віддали це приміщення, яке було вивільнене управлінням комунальної власності від попереднього орендаря, ми віддали його в бібліотеку. Станом на зараз бібліотека є розпорядником приміщення, є розпорядником гранту і просить виконати наші зобов'язання з нашої частини міста, щоб довершити облаштування бібліотеки.
У мене сесія чиста. Кажи, кажи. Тут пиши. Собі.
На своїй комісії, нашій з питань культури, молодіжної політики, спорту, зовнішніх зв'язків, ми одноголосно це підтримали, а у вас на бюджетній комісії, я розумію, була ініціатива перенести, зняти це питання. Тому ми просимо не знімати, а дозволити не чекати наступної сесії, не стримувати облаштування простору і мати обличчя перед польськими колегами.
Ми будемо розглядати всі сьогодні вже всі, які запропонували, але ми зараз не маємо про що говорити, бо ми він
Можна сказати?
Так.
Я за кордоном, я за кордоном маю
Я за мати обличчя перед польськими партнерами, але не за рахунок львів'ян.
ну, так.
Дайте нам можливість розібратися з тою конфліктною ситуацією, яка склалася.
Ми зараз навіть не говоримо, я ти сам розумієш, що це так.
Ми її, Лейла, ми виїдемо, подивимось, тому що є ряд питань відносно перукарні, всього.
Швейцарія, Австрія нам пропонує набагато, я взагалі Сполученими Штатами спілкувалася, але це давайте
Якщо плюс ми розмовляли з чиновниками, які зовсім нам сказали іншу ситуацію. Якщо ми виїдемо, подивимося, що все так гладко, ми однозначно підтримаємо польських партнерів, наших донорів.
так.
Ми двома руками за. Але я завжди кажу, що будь-яка ініціатива, яка порушує права інших людей, вона є мертва. І тому давайте, перш за все, будемо думати про людей.
Дивіться, так, я це розумію,
Не тільки про ініціативи, а про людей.
але станом на зараз це приміщення бібліотеки. Якщо ми порушили права попереднього орендаря, то ми маємо працювати шляхом або пропозиції альтернативи, або якихось.
Там справа в суді. Там справа в суді. Вчора сказала Свистун, що там справа в суді, приміщення не вивільнене. Тому, будь ласка, давайте не будемо цей.
Я пропоную поставити, як будуть визначатися члени комісії.
Моя пропозиція.
Якщо члени комісії не приймуть рішення, ми готові про це говорити на сесії, хай сесія визначається голосуванням. Наше завдання депутатів комісії з питань культури відстояти там бібліотеку. І ми робимо так, як вважаємо за потрібне. Ви, напевно, теж будете робити так, як вважаєте.
Друзі, давайте я все-таки, ну, ситуація наступна. Тобто є ризики втрати певного Проекту, там, де є співфінансування. Там, де в нас є співфінансування, я завжди говорю про те, що ну, тут дуже важливе голосування. Якщо ми не готові голосувати, ну то ми не готові, ми лишаємо наше рішення таким, як воно було. У нас воно було в мінус.
Перенести можна було. Ми
А, перенести, так?
Так, ми пропонуємо
Вони чекали люди там наступної сесії.
Ми маємо визначити по бюджету.
Ну, бо ми перенесли. Є готовність голосувати?
Ну, якщо б ми не створили, ну, це на тих 2 тижні чи на 3 тижні, може не спасе нікого. Ну, щоб ми, ну, зараз тут спасе.
Так, вони насправді затримують проект. Там вкладені кошти, знову ж таки, десь ті польські партнери мають бути у Львові, ну тоді і польських партнерів можна кликати на ту зустріч, казати їм, у нас тут суди, ми тут перукарня.
Ну, не маніпулюйте і не, ну, не робіть, оці, знаєте,
Ні, я просто кажу, що воно, якби терміни не вирішували, я би теж не входила в якісь такі. Просто насправді це
якби це було швидше зроблено, за тижні два, за три, ця ситуація, ну і вирішила, так як нам що це перенесли, так і сталося. Ну, коли нам дають розпорядники в останній день, а ти що хочеш собі роби.
А ну, добре, тоді поясніть мені, як ви прийняли рішення по бібліотеці?
Нормально
Приміщенню, ми всі
Дивіться, я не є управління комунальної власності, я не можу пам'ятати.
У нас, у вас, люди.
Ну, добре, у вас скільки питань на комісії? 10?
Володя, дивись, Володя, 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 дивись. Ми вже віддали це приміщення реально людині. Як ти дивишся на те, що ми є?
Я проти.
Ти не хочеш ображатися, якщо ми проголосуємо?
Ви можете, я буду...
У нас все одно не вистачає голосів.
Депутатом і хай для свого округу від своєї бібліотеки.
Ні,
Я перенесем, я ж спитався.
Писати звернення.
Нема готовності, якісь завалювати теж неправильно. Перенести з виїздом.
Так, з виїздом.
Дивіться,
Більше у нас є школа.
Я думаю, що ми це підтримуємо, але так ми, як ми вирішили. З поваги до тебе ми це підтримуємо. Я думаю, ми знайдемо шляхи вирішити дану проблему. І ми це, я особисто думаю, що ми це питання вирулимо в комплексі, як ми домовлялися, ми повторюся 24. І на ту форму, коли поляки, вони прийдуть вже, ні, це ми це не вирішимо. І зараз не вирішимо.
Поляки не зараз мають бути.
Добре, то приїдуть, то скажи, що ми в процесі, все добре.
Ой, не підписався Олена.
Ми зараз не можемо прийняти рішення, тому що дивись, ми тоді будемо, ну, як несерйозно, як мінімум, один до одного. То ти теж прибігла в останній момент. Якби ми це, якби ти, ні, ти не могла подумати, а я теж не міг подумати, а прийшов на фракцію почув, то чи Іван Івановича близько немає, він просто теж що сказав.
Андрій Іванович.
Добре, а які? Так, Андрій Іванович обіцяв нам виїхати, ми на фракції це питання піднімали.
Івана Івановича виникає питання з приводу швейних станків. Але це про те, що це специфіка цієї бібліотеки. Це медіа.
Дивись, ми ж адекватні люди. Ми точно це, я думаю, зробимо. Ми не відмовляємо, ми кажемо так, тільки просто не сьогодні.
Що?
Добре, а які, от ми зараз голосуємо, що далі стається?
Ми не голосуємо, нічого не стається.
Якщо голосуємо, що стається з тими грошима?
Нічого не стається.
Що їм це, ну, зараз? Це вже зараз щось поїде поїзд, і вже не можна ніяк доторкнутися.
Ні, ну так, тому що ми вже гроші віддаємо, ми віддаємо гроші. Мені вчора пообіцяла Інна Свистун, що вона продовжить угоду з тою перукаршою. Я не знаю, як вона це мені могла обіцяти. Але правда, я їй дав слово, що я буду голосувати, що ми будемо голосувати за списання, ну я ж розказував, так? Бо вона, але я теж буду голосувати за списання, тільки перше Інна Свистун розкаже, на кого милого вони тих людей мордують. А потім програють ті суди, знаючи, що їх програють.
Ні, мене більше цікавить, чому ми маємо списувати те, а потім.
Але я голосую за списання, то я не обманюю ні Інну Свистун. Можу тій перукарші, яку я навіть не знаю.
І оце, що я сьогодні був.
Підозрюю, що вона голосувала за Самопоміч. А просто вже останній прихисток прийшла до Гоя.
Саме ця заварта.
Саме ця заварта, добре. Ну, власне.
Ставлю
То ми зробимо. Десь ми так зробимо так, щоб все було добре.
Ні, дивіться,
Всі поприсідають, трошки будуть недовольні, але глобально все буде добре.
Ні, дивись, просто якщо я зараз поставлю це на голосування, ми проголосуємо мінус, це типу теж не добре.
Так.
Давайте дійсно поїдемо і це на наступну сесію пропустимо.
Давайте, бо чекаю.
Ставлю на голосування в цілому з наступними правками. Вилучити стрічку забезпечення діяльності бібліотек. Шановні колеги, пан Юрій Томашович.
Ні, ну,
Називається проведення поточного ремонту бібліотеки філії 33.
Фонд культури прийшов раніше, позвонив.
Як вилучити стрічку?
Проведення поточного ремонту бібліотеки філії номер 33 на
Поточного ремонту
бібліотеки філії 33 на Ходорівці 20.
Філії 33 на суму 2 мільйона 975 тисяч з коригуванням розділу управління освіти.
Обіцяти, що там голос.
Не збільшувати, не збільшувати нерозподілені видатки бюджету розвитку, які передбачені додатково на освітню субвенцію у сумі 5900.
Я подумав, не дам.
Ставлю, теж вертаємося.
Наталя, ми ж це голосували. Ми ж вчора це голосували.
Так.
Ми перенесли на це, ми просто зараз голосуємо в цілому, вчорашніми Так, Не зараз на
В цілому з цими правками. Так. Так. Ставлю на голосування про цілому проект ухвали з проголосованими правками. Хто за? Дякую, шановні колеги, одноголосно. Я вас вітаю. Ура, пока, біжимо.
Ми так, і що ж
Да, виключи, будь ласка, з це.
Колеги, зараз дивіться, я ще вам говорю.
Наталь, виключи.
У нас було тільки що рішення фракції, Юра не був, не чув. Значить, ми хочемо переставити сьоме питання з восьмим. Поміняти місцями. Проголосувати сьоме питання, а восьме перенести в кінець порядку денного і дати час, ми не дійдемо сьогодні.